Вітаю всіх на каналі Taro Song. Сьогодні хочу показати, порівняти дві колоди Девіантної Луни. Знаю, що колода вже така вже класика, вона давно було її видавництво, вона дуже популярна, багато тарологів з нею працюють, багато психологів з нею працюють, багато на діагностику працюють, ну, майже по всім сферам використовують цю колоду. Знаю, деякі тарологи навіть як звичайною використовують, там, на стосунки, ну, не негативно, а позитивно. Не знаю, як це роблять, але не про то мова. Хочу порівняти для того, щоб ви для себе зробили висновки. Ми зараз говоримо не про оригінали, ми говоримо про репліки, про видавництво у нас в країні і в Китаї. Отже, перша, що маленький спойлер, в мене оця коробочка, вона пуста. От, зараз поясню чому. По-перше, в першу чергу замовила ось цю колоду, це на сайті Гра.ua, замовляла, в них була акція, замовляла в першу чергу заради ось цієї книги. Зараз я її покажу. Тому що у Валенси в мене книга в електронному форматі, там, ну, я б не брала, ну, щоб читати, щоб брати книгу в перекладі, тому що, ну, в порівнянні, от я читала Валенси, читала Нікітенка, Нікітенко, звісно, ну, більш інформативна в плані вивчення карт, розуміння гліфів і всіх нюансів. Книга, ну, бачите, я люблю так користуватися, щоб в мене перед очами було, не треба було залазити знов в телефон. Я люблю, щоб книга була. От, ну, бачите, друк такий, ось, воно вже рветься в мене, тому що постійно користуюсь, відкриваю щось собі. Ось. І йшло ще ось така була колода, це видавництво Україна, якщо я розумію, а може і ні, 9781. Всі написи йдуть на англійській мові. US Games. Ну, зараз і Китай пише US Games. От, замовила, щоб вивчити. Якість жахлива. Ну, скажімо так, це картонний картон, тонюсінький, навіть Алішка робить зараз більш плотні, більш щільні, більш за якістю кращі карти. От, це просто, ну, це неможливо навіть тасувати, тому що при тасуванні вони не те, що вилітають, Вони, ну, буває, що заминається, тому що карти розмір великий, майже оригінал, як колись, да, вони вузькі і довгі. От, але при тасуванні в мене, ну так, я звикла, не дай Боже, отак щось десь тут же мнеться, тут же загинається карта, йде залом. Бачите? Ой, вибачаюсь. Тобто, ну, я нічого не очікувала, щоб було там супер якість, тому що в мене орієнтація була на книгу. Але, дивіться, кольори теж, ну, занадто такі вони, ну, не знаю, може в оригіналі вони теж такі йдуть. Я поки що мені вистачає там і цієї, і цієї другої колоди. От, до оригіналу дійду, може, пізніше. Але вони такі тонкі, такі тонкі, що це просто неможливо. Ось такі кольори, бачите? Ну, і важко, важко працювати, коли вона така, ну, бумага, бумага просто. І я вирішила, оскільки це в мене, ну, так, і воно багато, коли робиш великий розклад, ну, займає реально на столі багато місця, дуже важко пояснити. І я замовила собі на AliExpress ось такі металеві коробочці. У мене особливе відношення до колод металевих, я їх обожнюю. Мені подобається якість, я завжди беру одного того продавця. Тут у нас нема ніякої, зазвичай вони пишуть, а тут, ну, понадіялась і трошки пролетіла. Зараз поясню чому. Значить, дивіться, ось така для металевої коробки. У мене є ще дві чи три колоди ось в такому форматі. Я задоволена, тому що, по-перше, удобно носити, не знашується, да? І якщо з собою береш, знаєш, що карти не помнуться, тому що. От, дуже удобно, дуже мені і розмір мене влаштовує. І вирішила взяти цього разу і девіантну луну. Але, бачите, на мене ось такі, я колись купувала, мені для там деяких колод треба було. Зазвичай в наших магазинах продається, можна взяти, воно не так дорого коштує. Ось така розмір. Зараз я вам покажу, порівняємо розмір. Для кого важливе оце саме оригінал, це довгі, високі, а вже ж це вам не AliExpress вам не підійде. Ось така вона маленька, це ж карманний такий варіант. Вони, як завжди, роблять. Це в нас таке бронза. Бронза, чи я не знаю, як це сказати.
Такий колір, він дуже красиво, коли ти працюєш саме от на цій колоді, воно дуже красиво, коли у вас онлайн, чи у вас в записи йде, розклад ви робите, чи до вас прийшов клієнт, то а вже ж це, ну, відіграє значення, йому, ну, люблять. Більше, ну, ми що будемо, да, видумувати, це десь 95% клієнтів наших – це жінки. Ось, і вони люблять ось такі речі, воно красиво. Ти так граєш з тим, знаєте, як то каже, дорого багато. Значить, дивіться, по якості, оці Алі, вони плотніші, вони такі, ну, трошки є таке, що вони ковзають, та, в руках, але, ну, вони не вилітають, вони дуже комфортні. У мене є Делос Таро і Таро третього ока, плюс ще одне, от саме таке я брала. Вони дуже приємні в руках, от їх, ну, не хочеться випускати з рук. Це, ну, це взагалі, це просто очі плачуть. От. А мені подобаються кольори для порівняння. Зараз покажу. Тут більш така, бачите, коричнева, така кофейна гамма. Нема оцих таких в'єдливих, оцих зелених, червоних. Навіть порівняти, от, бачите, імператриці, в неї такий фіолетовий колір, і тут фіолетовий. Яка різниця? Навіть на око от, приємніше оком дивитися на оці, мені подобаються такі приглушені, більш такі коричневі кольори. Ось вони більш приємні. От тут сила, дивіться, така вся коричнева. Тут такі, ну дуже їдючі кольори, мені важко з таким працювати. До речі, ось дві карти порівняємо. Маю надію, що камера передає весь спектр от, різниці між картами. Ну, особисто мені, ну, більш приємні оці кольори з колоди з AliExpress. Оці такі їдючі-їдючі. От, зараз тройка, десятка, зараз просто для порівняння шестірка, ось бачите. Набагато, ну, особисто мені набагато приємніше працювати з колодою AliExpress. Але, то, що я вам на початку казала, спойлер, це мені просто не, як би так мовити, може, не фартануло, тому що зазвичай ось з цими коробочками проблем ніяких нема. Але прийшла колода, вона була, значить, коробка була щільна, не пом'ята. Це вже я тут пом'яла, признаюся. Але чому? Все отак лежало. Ой, зараз я, бачите? Ось вона по розмірам, ну просто, бачите, один в один входить. Добре все. Да, закривається доволі щільно. Ну, це вже я там нахімічила. Дуже красиво, дуже приємно. Але От як ти не труси, бачите, не вийде. Надо ось так розгинати, тому що займатися, ну, чи коли у вас консультація, чи що, клієнт, і у нього на очах займатися от такою, так би мовити, трепанацією колоди, це, по-перше, бачите, це неможливо, настільки щільно воно, о, це такі нерви, а потім вже виходять ось це. Ну ви ж не будете кожен раз отак знущатися над колодою. Просто неможливо. Це мій перший такий провал. І в мене ця коробка лежить без діла, тому що, ну, викинути якось в мене рука не піднімається. Ну, люблю я коли... Взагалі, а вже ж я люблю, коли, ну, коробка і на ній я бачу, яке саме таро там лежить. Але, ну, оскільки розмір тут більший, бачите, нема можливості нічого не наклеїти, ну, я не люблю цим займатися. От. Оце мені приємно, але використовувати я не можу. Ну, і використовувати по щось інше, ну, теж це якось буде, бачите, я вже його повигинала. Тому хочу що зазначити. Гарне, мені більш приємне, подобається, кому треба для роботи, от кого не до вподоби ці великі розміри, кому це важко, це вже колода хочуть змінити. Мені дуже рекомендую вам ось це AliExpress. Приємні кольори, приємний розмір, красиво це зроблено, не обсипається. Ну, з часом обсипеться, звісно. Але от, ну, це так, щоб ви побачили. Ну, я не можу сказати, що, ну, я користуюсь, щоб в мене отак руки були всі, ні, не обсипається. Дуже приємно, дуже от в тасуванні, легко, дуже. Тому на майбутнє, хто хоче, ну, спокійно можна брати з AliExpress. Єдине, що, ну, я так думаю, що то мені не пофартило з коробочкою. А так, дуже приємно в роботі, дуже, ну, рекомендую. Мені подобається. От, маю надію, що вам сподобалось, ви для себе щось почерпнули цікаве. Дякую вам, підписуйтесь, ставте коментарі, мені буде дуже приємний зворотній зв'язок. Дякую всім, гарного вечора.